Нагорода знайшла свого героя посмертно. Так, указом президента України від 6 лютого 2024 року за номером 54 орденом за мужність третього ступеня посмертно був нагороджений Тисячний Валерій Володимирович. Нагорода була вручена дружині тисячній Оксані Василівні.
Вибачте, що так сталося з вашим чоловіком. В країні війна. Ну, місцева влада буде допомагати. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся, ми завжди відкриті. Дуже дякуємо.
Дякую. А я хочу подякувати вам за те, що підтримуєте свекруху, за те, що допомагаєте, за те, що співпрацюєте з нами і завжди все тримаєте на контролі. Щиро вам вдячні. Спасибо.
Вічна пам'ять і вічна слава герою, котрий віддав найдорожче своє життя заради свободи і незалежності рідної батьківської землі України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.